Друзі, вітаю! Я вам сьогодні хочу показати, як можна зробити зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів, акумуляторів ось такого типу, акумуляторів на 6 вольт і будь-яких інших акумуляторів, напруга яких не вище 12 вольт. Для цього ми беремо блок живлення від ноутбуку, в даному випадку це блок живлення на 19 вольт 3,2 ампери та 65 Вт. Щоб дізнатись, яка сила струму буде на виході з такого блоку живлення, нам потрібно взяти 65 Вт, заявлена його потужність, поділити на 14,4 вольти. І ми отримаємо 4,5 ампери. Це означає, що 4,5 ампери буде видавати такий зарядний пристрій максимально. <clears throat> Я взяв непрацюючий зарядний пристрій, в нього був відірваний штекер, який заходить в ноутбук. Я вже ось, як бачите, розрізав дріт і розділив плюс та мінус. От. Збирати ми будемо зарядний пристрій на базі ось такої платки. Це DC-DC перетворювач, я її вже приклеїв. Насправді це така слабенька платка, і це все більше підійде до ось таких от акумуляторів, до акумуляторів, сила струму яким буде віддаватись до 3 А, тому що більше 3 А ця платка вже не витримає. Але є платки більш потужні і є більш потужні блоки живлення. Посилання на них буде на AliExpress, можна самому зібрати такий досить потужний блок живлення. От. Також в цій збірці ще буде ампер-вольтметр, посилання на нього теж буде. Зараз ми його під'єднаємо, схему під'єднання я вам покажу. І будуть ось такі крокодили підпаяні до дротів. Дріт, який ми підпаяємо до крокодилів, я буду використовувати штатний від зарядного пристрою, тому що, по-перше, тут сила струму буде невелика і буде невелика довжина, тому втрати будуть також мінімальні по струму. Але бажано використовувати дріт більш міцний, більш потужний. Крокодили я вже підпаяв, ось вони, плюс та мінус. Тепер нам це все потрібно під'єднати. Дивіться, нам ще потрібно під'єднати ампер-вольтметр. Схема його підключення наступна. От, нам потрібно спершу закріпити вольтметр. В моєму випадку хай це буде десь отак, от я його закріплю, щоб було зручно і дивитись, і регулювати струм та напругу. І одразу моніторити ці всі показники. Закріпимо його за допомогою термоклею.
Все, вольтметр ми закріпили, тепер нам потрібно все правильно під'єднати. Підключати будемо все наступним чином. Мінус від вольтметру та амперметру ми з'єднуємо між собою та закріплюємо на вихід плати на мінус. А плюс від вольтметру та живлення вольтметру ми з'єднуємо між собою, а також під'єднуємо до плюсу, який буде йти на крокодили. І тепер вихід з амперметру нам потрібно під'єднати на мінус, який буде йти на крокодил. Плюс, який йде від амперметру, я підпаяв до мінусу, який йде на крокодил. Ось такий вигляд має зараз цей зарядний пристрій. А зараз ми його будемо перевіряти, а потім за допомогою клеєвого пістолету зафіксуємо дроти, щоб вони нікуди не ділись, і має бути все класно. Ми бачимо, що у нас на екрані 12,8 вольт. Ми зробимо 14,4. Так, ось у нас регулювання, я позначу буковкою В, що це вольтметр. Так, давайте додамо трохи вольтажу. Так, 14,4 нам потрібно. Так, ось у нас 14,4. Давайте під'єднаємо на вихід крокодилів вольтметр і перевіримо, чи дійсно це так. Так, дивіться, 14,5. В принципі, це норма. Нам цього буде достатньо. Потрібно буде пізніше відкалібрувати, чи вольтметр цей, чи мультиметр цей. Поки що я не знаю, що більш точне. Але давайте ще ми виставимо ампераж той, який нам потрібен. А зараз ми будемо заряджати такий акумулятор, це 7 Ах. Якщо 1/10 брати ємності цього акумулятора, то нам потрібно 0,7 ампера. Оскільки навантаження в мене нема, ми напряму до вольтметру, він розрахований на 10 ампер, під'єднаємо. Так, дивимось. У нас зараз значення 2 ампери. Давайте зробимо менше. Екран у нас вимкнувся, тому що у нас коротке замикання на виході. Так, давайте зробимо 0,7 ампера. Ось у нас 0,7 ампера, все.
Тепер під'єднуємо крокодили. Ось дивимось, у нас напруга 14,4. Під'єднуємо крокодили на акумулятор і дивимося, скільки він у нас буде споживати. Так, у нас 0,29, 0,2 ампери. Акумулятор цей був заряджений. Ось, і ми тепер бачимо, яка у нас напруга на акумуляторі, яка сила струму. Ось такий простий зарядний пристрій кожен може зробити сам. Якщо вам потрібен більш потужний зарядний пристрій, то можна вже брати інший блок живлення. Наприклад, можна взяти блок живлення від комп'ютеру або купити блок живлення на AliExpress. З посилання я залишу в описі. Якщо вам буде цікаво це все, то переходьте, дивіться. А якщо у вас є, наприклад, комп'ютерний блок живлення, у нього на виході 12 вольт, а вам потрібно зробити 14,4, ви можете взяти вже таку більш потужну платку. Це плата DC-DC перетворювач, який буде підвищувати напругу. Або цю платку можна ще використовувати, щоб підживити ваш ноутбук. Знаходите дріт з таким штекером, який у вас в ноутбуці. Головне не переплутати плюс з мінусом. Таку саму виставляєте напругу, підключаєте вхід до акумулятору і вихід підключаєте вже до ноутбуку. Але попередньо візьміть вольтметр та обмежте напругу та силу струму, щоб вони були такі, які вказані у вас на блоку живлення. Ось такий вигляд має ця зарядка. Так, трохи не естетично, ці соплі так виглядають, але це досить непогано все тримається. Все, що нам потрібно, все у нас є. У нас є регулювання сили струму, у нас є регулювання напруги. Також на цю платку, на мікросхему я наклеїв ось такий от радіатор, який для охолодження оперативної пам'яті комп'ютера. Ось такі крокодили я купив там гривень за 30-40 вони коштують. Ампер-вольтметр 60 гривень, сама платка десь біля 100 гривень. І блок живлення, який мені дістався безкоштовно, він просто в мене валявся дуже давно. І виходить, що можна дуже бюджетно зробити ось такий варіант зарядки, яка так не дуже швидка, але її буде достатньо, щоб заряджати якісь акумулятори невеликої ємності. Можна і великої, але на це ви будете витрачати набагато більше часу. Ось, друзі, а на цьому все. Обов'язково підтримуйте україномовний контент вподобайкою. От, всі посилання, якщо вас зацікавила така збірка, будуть в описі під цим відео. Також будуть посилання на готові зарядні пристрої. Коротше, якщо вам цікаво, заходьте і дивіться. А на цьому все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Всім мирного неба і до нових зустрічей.